Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Ось такий вірш про весну написав наш український відомий поет, письменник і художник Тарас Григорович Шевченко. Багато-багато років тому, навесні у березні, в простій бідній хатинці, в простій українській родині народився хлопчик Тарасик. Родина була бідною, але великою. Батько Григорій та мати Катерина мали аж 7 діточок. Але згодом батьків не стало, і маленький хлопчик Тарасик тяжко працював на пана, щоб заробити собі на хліб, та вчився у дяка. Ще з дитинства Тарас любив малювати. Малював він природу, людей, рідну Україну. А згодом він навчився складати вірші та писати поеми, також про Україну і життя українських людей. Книга, збірка його творів, яка називається «Кобзар», відома на весь світ. Зараз його вже немає, але спогади про Кобзаря Тараса Шевченка та його творчість з нами, з українцями. У кожному українському місті є пам'ятники на честь Тараса Григоровича Шевченка. Є такий пам'ятник і у нашому Запоріжжі. Наш район також називається на його честь – Шевченківський. Ось така коротенька історія про нашого видатного Тараса Григоровича Шевченка. Для вас, любі дітки.
Співають дідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Матері вечерять ждуть.